І так, народ, всіх вітаю. Працюю в цеху зараз. А чим саме займаюся? Роблю на цех поворотну систему для сонячних панелей. От розмічаю. Зробив отаке кріплення. Тобто знизу, ну, отак воно виглядає. Тут петля в нас, ну а верхня частина, от давайте отак. Верхня частина у нас буде із зміною угла, тобто зимній, тому що у нас криша, як бачите, отакий угол, а нам потрібно панелі виставити, наприклад, на отакому углу зараз <clears throat> зимній буде. Тобто їх можна буде крутити, ложити як хоче. Тобто літній угол міняти і <clears throat> зимній. Тому понаварував отакі п'ятачки, коротше, взяв уголок 30 на 30. Ну і з тієї сторони будемо кріпити панелі. Тому що там зараз в такий осінній період найдовше сонце, тому що оця вся система працює десь до годин 4, далі вже там 500-600 Вт, мабуть, іде. Тобто якраз затіняє оця сторона, оці два дерева, і вже заходить сонце туди. Тобто воно йде тінь. Ну, от як бачите, вже зараз у нас на початок 4 години, і у нас вже отак, бачите, трохи падає тінь. Тобто вже вироботка не та. Ну, у нас є додаткові панелі, тому ми ставимо ще 10 панелей на цех. 9-10, зараз побачимо, скільки вміститься. Це 235 отакі німецькі панелі. Ну, залишкова ємність десь 200 точно будуть видавати. Ну, ми, звісно, подивимося. Тому зараз монтую це все діло, покажу, як воно там буде зверху виглядати. Відразу відрегулюємо зимній угол на тій стороні. І я думаю, десь 9 панелей повинно вміститись. 9 панелей один ряд і, можливо, ще потім закинемо туди. Ну, це з тої сторони. Зараз буду показувати. Так, народ, зараз покажу, що вже закріпив. Закріпив першу нижню платформу на 4 панелі. Я зараз покажу як. Щоб ви розуміли, як воно закріплене взагалі. От. От так, давайте. Один і сюди знизу допоміжний навіть не став сверлить. Тому що, в принципі, на отей більше буде нагрузка. Цей стоїть як лапа, як допоміжна. Також стоїть отак. Ще не красиво, так тут і буду красити, тому що немає часу його цим всім займатися тут. Так, тут далі точно так же. Ну, тут вже просверлював, коротше. Закріпив це упора, щоб не спадало з петлі.
Ну і все. Саме головне, це у нас поворотний механізм, точніше підйом оцей. Зробив отакі упори. Отак вони будуть на криші. Тобто воно повертається та отут на петлі і зверху також буде. Тобто знизу, потім біля панелі, біля кріплення буде для того, щоб змінювати зимній і літній угол. Зараз буду закріплювати, наверх залізу і вам познімаю. І так, народ, завершився день. Поставив частину панелей, це 4 штуки, зараз вам покажу, що. Ну, а я все-таки п'ю чай і спостерігаю. Ось в такому варіанті стоять панельки у нас. Зараз вам покажу, який кут. Кут поставили вже зимній, ну і він регулюється. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Дуже смачний чай, не можна відірватися. Ну окей, зараз я вам покажу. Залізу акуратно наверх і покажу конструкцію, як воно зроблено. Ну, вже красить, придеться мені його зверху. І так, нижня частина у нас отакий п'ятачок. Ну, така лапа, коротше, держить вона на петлі сам уголок, як бачите. Ну і однозначно воно, коротше, повертається. Тут закріплено все. Далі у нас знову ж таки уголок, знову петля. Тут отак заварене. І тут точно так же така лапа. Тут не касається взагалі нічого. Ну, коротше, упора добра. Ну, а на літній угол його кріпити будемо на оцю платформу. Тобто під оцим положили резинку, щоб нічого там не тікло. Коротше. Ну, то точно так же буде тут, а якщо на літній угол, зможемо оці три лапи положити, тому що воно все йде на петлях. Ось в такому варіанті воно вийшло. Зараз я вам покажу. Тут стоїть три лапи, все закріплено, все чітко. Коротше, тримається ідеально. Отак. Такий фон дуже красивий. Ще потрібно цей скотч поубирати, коротше. Ну, підключити. Підключувати буду їх. Ну, тут 9 панелей, по-моєму, стане. Тут 4 стало, ще платформа буде трошки далі. Ну і однозначно, саме головне це в нас отут. Отакий масив панелей, 22 панелі, 7 кВт і 200 Вт. Ну, якось отак. Ще доставимо сюди 6 панелей і буде тут взагалі поле на 9 панелей по 235 Вт. Ну і якщо не буде сильно бити тінь, то ще поставимо боком панель, не отак, а боком. Ну, тут скільки їх влізе, 6 чи 5 штук. І все. Тому що панельки є.
Зараз вам покажу, де вони. От панельки ще лишні в нас є. Тому їх, щоб вони там не лежали, ми їх сюди закріпимо і все. Все, друзі, зараз вам покажу ще вигляд звідси. Отак це все виглядає. Наші панельки під зимнім кутом, тобто конструкція для зміни кута зимній або літній. Все, друзі. Робота у нас завершена. Всім, кому цікава альтернатива своя, тобто сонячна, ну і, можливо, з часом доробимо все-таки наш вітряк, тому що вишка готова, він крутиться, але замінимо там генератор на більш мощніший. Та й все. Кому це цікаво, можете підписуватись на наш канал. Все, всім благословення.